Третю дронову атаку за останні шість днів цієї ночі пережила столиця. За даними місцевої влади, щонайменше двоє людей зазнали забоїв та різаних ран, одного з поранених ушпиталили. Один з дронів наробив лиха у двадцятишестиповерхівці в Солом'янському районі. На двадцять четвертому поверсі зайнялася пожежа. У трьох квартирах частково зруйновано стіни, ще у трьох оселях вибиті вікна. Під цей нічний ворожий удар потрапила квартира нашого ведучого Андрія Ковальського. Він, його дружина та двоє маленьких дітей дивом вціліли. Про те, що довелося пережити родині, у Фейсбуці написала дружина Андрія Ковальського Тетяна Хитрик.
Боже, дякую за життя, дякую, що ми і діти вижили в пеклі, в самому пеклі, що не згоріли живцем під завалами, що змогли потушити полум'я, що змогли, змогли. Дякую.
Хлопці, ви як? Тримаємось.
Збір коштів. Щоб відновити пошкоджене житло родини Андрія Ковальського, ми оголошуємо збір коштів. ку ар-код ви нині бачите на екрані. У Дарницькому та Голосіївському районах столиці впали уламки ворожих шахедів. Минулося без загиблих і травмованих. Зайнялася двоповерхова недобудована приватна оселя.